Вітаю, друзі! Ви на каналі імені Великого князя Ярослава Володимировича. Я його ведучий Ба. Це відео під назвою «Вирішення проблеми з монополією в Русі, тобто Україні». В цьому відео ми розберемо рішення проблеми з монополією в Русі, тобто Україні. Одною з проблем, яку Русі, тобто Україні, необхідно вирішити на своєму шляху до відродження, є проблема монополії на внутрішньому ринку. Проблема існування монополії на певному ринку існує в історії людства дуже давно, і час показав, що монополія приводить до дистрофії частини ринку, в якій вона діє, при якому товар чи послуга без конкуренції втрачає свою конкурентну спроможність порівняно із іншими державами, стаючи із часом просто мотлохом, проте який в кінці кінців приходиться купляти внутрішнім споживачам по високим необґрунтованим цінам. Відсутність конкуренції в кінці кінців призводить до деградації не тільки підприємств-монополістів, а й цілих частин наукової та культурної діяльності держави. Яскравим прикладом того, що відбувається із научно-технічним рівнем держави при відсутності конкуренції між підприємствами, це економіка Радянського Союзу, де через відсутність постійної погоні за інноваціями для випередження конкурента, щоб вибороти прихильність споживача, створюється ситуація, де прогрес підприємств відстає на десятиліття порівняно із підприємствами в умовах жорсткої конкуренції між підприємствами в налагоджених капіталістичних економічних системах. Приклад ті ж західні держави Європи. Звісно ж, разом із монополією існує і багаторічна практика боротьби із великими підприємствами, які часто є головними зацікавленими сторонами монополії на ринку. Але частина цих заходів часто зводиться до закриття чи продажу частини виробництва для зменшення долі організації, яка створює загрозу монополії. Подібний підхід є звичайною силовою боротьбою, тобто є спробою запобігання певній організації подальшого заглиблення в ринок, що фактично є рухом проти течії, адже любе підприємство в звичних умовах, де культура бізнесу підштовхує до збільшення своєї присутності на ринку для збільшення доходів, хоче рости та підвищувати прибутки за рахунок витіснення конкурентів та створення одноосібного контролю ринку. Фактично феномен монополії на ринку зводиться до проблеми відсутності в культурі бізнесу чіткого розуміння, що бізнес в своєму розвитку має збільшувати покриття різних ринків а не заняття одного ринку, витісняючи чи поглинаючи конкурентів. Тому в боротьбі з монополією необхідно використовувати інший підхід замість банального пресингу підприємств за заняття монопольного статусу, а саме перенаправляти ріст великих підприємств через створення в загальній культурі бізнесу чіткого розуміння, що ріст підприємства – це різноплановий розвиток підприємства, створюючи заробіток в різних сферах послуг та виробництва. Наведене вище можна уявити як схему, де монополія – це корнева система дерева саксаул, в якого коріння проростає до 10 метрів вглиб, що є надзвичайно великим показником серед рослин. Глибина коріння показує зосередженість підприємства в одній сфері, що супроводжується скуповуванням конкурентів під час розвитку. Перенаправлення розвитку бізнесу вшир, в свою чергу, можна уявити як корневу систему плюща, де рослина розпускає коріння вшир, покриваючи велику площу. Просто боротися і підрізати коріння, щоб не росло вниз, є неефективним, адже є часто простим присіканням потенціалу організації до розвитку. А от перенаправлення має стати бар'єром на ріст в глибину ринку, змушуючи розвинуту організацію рости вшир, покриваючи нові й нові ринки, при цьому створюючи можливість фактично рости без обмежень, тим самим створюючи потенціал росту. Адже навіть якщо припустити, що частки ринку кінчаться, то завжди можна створити нову частину ринку, створивши новий продукт чи послугу. Таким чином, підхід перенаправлення сил підприємств на ріст та розвиток вшир, покриваючи різні існуючі ринки та створюючи нові, формує умови до збереження високої конкуренції на кожній частці ринку, відсутності перешкод до розвитку підприємств через освоєння нових ніш ринку, створення високих темпів фінансування нових проєктів молодих спеціалістів за рахунок великих підприємств, котрі будуть в активному пошуку нових ринків, де можна представляти свою продукцію та послуги. Одним із можливих варіантів реалізації політики перенаправлення може стати обмеження підприємства разом із дочірніми підприємствами в конкретній галузі займати долю ринку не більше 10%, щоб створити умови мінімум 10 учасників, котрі представляють товари чи послуги в конкретній галузі ринку.
Так формується необхідність реалізації перенаправлення зусиль на ріст підприємств вшир, а не в глибину конкретної частини ринку та створення тим самим монополії, створивши бар'єр 10% на ринку для одного підприємства та його дочірніх підприємств. Що робити? Для боротьби з монополією на превентивному рівні треба змінити психологію та культуру бізнесу на принцип не рости в монополію в одній сфері, а рости в ширину, розвиватися в інших галузях, вкладатися в інші сфери діяльності. Наприклад, фермер досяг певного успіху і замість того, щоб прагнути скуповувати землю і роздуватися в монополіста, замість цього краще нехай іде у промисловість і, розвившись там, так само потім іде у світ високих технологій, досліджень і патентів через організацію інститутів та дослідницьких центрів. Також необхідно створити законодавчу базу, котра буде спонукати успішні підприємства до розвитку вшир та жорсткий контроль за виконанням правила 10% ринку антимонопольним комітетом, котрий буде фактично жити за рахунок штрафних санкцій. Навіщо боротися з монополією в Русі, тобто Україні? Економічні успіхи Русі, тобто України, дуже сильно залежать від рівня конкуренції на внутрішньому ринку. Розвиток США та інших розвинутих держав базується на жорсткому конкурентному ринку, де кожен день це боротьба виробників за споживача. Без знищення монополії та причин її появи неможливо створити умови до швидкого зростання якості та технологічності товарів та послуг в Русі, тобто Україні, що є одним із складових формування економічної могутності Русі, тобто України, на світовій арені. Що дала боротьба із монополією в Русі, тобто Україні? Знищена монополія в Русі, тобто Україні, лягла в основу бурхливого розвитку економіки Русі, а впровадження нової підприємницької культури, де головною стратегією розвитку підприємства є ріст вшир та підкорення нових ринків, дозволило сформувати товстий прошарок підприємств класу корпорація, що дозволило сформувати кризостійку економіку. А подальший розвиток цих корпорацій вже на міжнародному рівні дозволив серйозно укорінити позиції Русі, тобто України, в світі. Якщо у вас виникли питання, то я проводжу декілька разів на тиждень прямі ефіри, де ви можете задати свої питання, на які я з радістю відповім. Також рекомендую передивитися інші відео на каналі, бо кожне відео – це частина однієї картини Русі майбутнього.
Підписуйтеся на канал і поширюйте це відео серед друзів. Моя ціль 2000 підписників до осені 2024 року. А також тисніть дзвіночок для того, щоб не пропустити нові відео. Оцінюйте це відео пальцями вверх чи вниз, а також пишіть свою думку в коментарях. Також не забувайте підтримати канал коштом на розвиток суму, яка вам по кишені. Підтримку коштом ви зможете здійснити через донат по посиланню в описі відео та підписатися на Patreon. Також не забувайте підписуватися на суміжні соціальні мережі, посилання в описі відео. Саме тут починається формування сильної та багатої України чи постбільшовицької Русі, де ковалем виступає кожен з нас, членів українського суспільства. Слава Русі! Хай живе Русь!